Сьогодні будемо вчити німецьке стоп-слово. EDECOA Spannungswandler. Синусний інвертор, 1,5 реальних кіловата для німців пишуть правильні дані, і пікова, і максимальна, і номінальна довготривала. З зарядним пристроєм, судячи по ось цьому дуплі, виглядає свіженько, але судячи по жмені запобіжників, які спалених дали в комплекті, йому стало зле. Зле йому стало через перід, чи то через зад, правильно сказати, зустрічний струм. Поміняли запобіжники, вони знову згоріли. Ну, типу, якби молодці, добре, що попробували, добре, що прислали запобіжники, бо я би вам, напевно, не повірив. Добре, розбираємо. Навіть заземлення передбачене для німців. Ви думали, Гейропа. Так, нас же цікавить середина. Дві половинки, кожна заселена. Верхня половинка заселена потужним блоком живлення. Кидається в очі трансформатор, напевно, на власні потреби, на желізі, на залізі. Цікаво, дивно, несподівано. Кого він живить? Він йде на морду. Цікаво. Потужні реле на комутацію, є купа запобіжників, це є зарядний пристрій. Ось діодний міст, ось транзистори силові, дросель, випрямлячі, скоріше за все, здвоєні діоди. І трансформатор розкачки. Це всього-навсього зарядний пристрій. Нам зараз більше цікаво, що відбувається тут. Тут видно стрельнутий, а ви не бачите, що ж ви мовчите. Тут видно стрельнутий конденсатор і залиті вентилятори і плата електролітом. Драйверами в нас ЄГшки 2113, це добре, бо я їх маю. І стандартне питання, чи вижив процесор. Тобто треба повністю то все діло розбирати і здувати транзистори. Якщо горять запобіжники, значить низьковольтна частина спалена. Був зустрічний струм, стрельнув конденсатор, то і спалена вихідна частина. Тобто тут є тотал. І перше питання, яке стоїть, чи живий процесор, чи є сенс з ним продовжувати. Два потужних трансформатора. І без сумнівів заявлену потужність він тримати буде. Зарядка виглядає справною, принаймні нічого явно горілого немає, замикань немає. Короткого на банці нема, значить транзистори цілі, на виході. Це зарядка конденсатора, чекаємо, пішло, немає короткого. Виглядає, що зарядка в порядку, тому її в сторону.
Трансформатор відкрутив, тому що він прив'язаний до морди, що цікаво, до виходу. Тобто напруга з виходу інвертора, чи байпасом, чи від інвертора, знімається на аналоговий трансформатор і подається одним дротом на зарядку, другим на морду. Для чого поки що сказати тяжко, тут ще є якесь регулювання. Дроти позначаю, бо їх ціла купа, щоб не сплутати. І тепер розбираю сам інвертор. Причому заземлення тут не номінальне, а справді розведене. Виїжджаємо. На металі горілого не видно нічого. Але ми знаємо, що так просто не буде. Плата доволі якісна, проклеєна, купа полігонів. Беремо тестер. Нас цікавить в першу чергу вихід. Як там кажуть ЛГБТ-транзистори? Один цілий, другий цілий і третій цілий. Неймовірно, не вірю. Може, це був не зустрічний струм, а переплюсовка? Тоді це зовсім інша історія. Це конденсатори. Це конденсатори. І це конденсатори. Добре, а хто пробитий і де і чому? Щось незрозуміле відбувається. Ну, так я не бачу нічого пробитого. А чого горять чого горять запобіжники? Здута банка. Коротке на банці є чи нема? І на банці короткого нема. Дуже дивно. Ну, банку по-любому під замін і вимивати електроліт. Ось видно сліди електроліту на вентиляторі нахляпало. І тоді будемо думати, дивитися далі. Дивна ситуація, несподівана. Не знаю, що сказати. То, що сподівався побачити по симптомах, того не бачу. Зараз короткого нема, бо відсутні запобіжники. Дивно. Продовжуємо продовжувати. Запобіжники справді спалені, ті, що стояли на платі також, і ті, що в коробці дали також. Нових не дали, тож треба їхати по запобіжники. Дякую, що дали спалені, що би я без них робив. 4 в паралель, в сумі 100 А на канал, 2 канала по 100 А. Пристрій 12 вольтовий. В включеному стані струму не споживає. Тобто, поки на керування не включена напруга, струму нема, значить транзистори не пробиті. При спробі включення і запуску чути якесь поцикування і валить 10 ампер, тобто запобіжники би знов погоріли. Треба розбиратися, на якому етапі і де що коротить. Чарую навіть не з паяльником, а руками.
І бачу, що де запуск? Чому нема запуску? Запуску нема. 220 немає, але принаймні не падає в коротке. Проблема є по одному вузлу. Зараз споживання 62 мА, 220 не піднімається, падає в аварію. Статус. Тобто він десь бачить, що йому щось не подобається, але це не є коротке замикання. Конденсатор вздутий, але не тріснутий. Параметри в нього в порядку, ЄСР і ємність чуть занижена, але для китайця це нормально. І це значить не електроліт, а щось ззовні накрутилось. Взагалі нічого не налазить, взагалі нічого не зрозуміло. Продовжую продовжувати і розбираюся. Висока напруга не піднімається. Дуже дивно. Перший раз, схоже, бачу і навіть не знаю, за що зачіпатися. Але знаю вузол, який б'є в коротке модуль, і з нього треба починати. При спробі запуску на одному трансформаторі, на накопичувальному конденсаторі я бачу 213 вольт. Тобто фактично половина напруги. А якщо подивитися на включення трансформаторів, ось обмотки з'єднані тут, і далі пішло на діодний міст, то в мене складається враження, що трансформатори по виходу включені послідовно і занижена напруга, власне, тому що не працює один вузол. А чому він не працює, я зрозуміти не можу. Транзистори цілі, гейти дзвоняться. Чому ж він кидає в коротке? Треба брати осцилограф і розбиратися. Поки не запущу цей вузол, очевидно, напруга не підніметься. Але воно ніяк не схоже на зустрічний струм, симптоматика зовсім інша. Як і схемотехніка цікава, я таке бачу включення вперше. Даю на транзистори проблемного каскаду, сила відключена, але мінус є і відповідно буду бачити генерацію. Синій канал підпалений щуп, не звертаємо уваги. Бачимо, що є dead time, бачимо, що амплітуда в порядку, тобто з розкачкою проблем немає. Що ж залишається? Трансформатор? Хреново. Буду вмикати ще раз з обмеженням 10 ампер і чути конкретний тріск. 10 ампер валить обмеження. А що тріщить? Треба випаювати трансформатор, дивитися, що під ним, дивитися його. Бо особливо тріщати нема чому. Хіба щось під трансформатором пробиває. Дивина та й годі, але обмотки між собою не пробиті, первинка, вторинка. Я не знаю, до чого дочепитись, але проблема в цьому каскаді. Під трансформатором нічого цікавого я не знайшов. Підтвердилося єдине, що послідовне включення вторинних обмоток.
І можна буде без трансформатора перевірити каскад. Сам трансформатор складається, вихід паралельно по дві обмотки з середньою точкою, яка не задіяна, тобто вони включені послідовно. Це очевидно для можливості використовування для 110 вольтової версії. Низьковольтна частина складається з трьох обмоток в паралель по два дроти. І тут нічого явного, ні підгорілого, ні пробоїв, ні пошкодження магнітопроводу. Що ж так клацало страшно, де і чому? Дивимось осликом без трансформатора. Навантажую каскад резисторами, плюс у нас в середній точці. І дивимося на результат. Вмикаю інвертор. І пакети валять. Та є якісь спотворення, але це, напевно, через неправильне навантаження. Друге плече аналогічно. Добре, роблю ще інакше. Підключаю, ну, запхав, контакт є, первинку, а вторинка розірвана. Щуп 1 до 10, стаю і дивимося на ослика. Вмикаю. І я бачу прямокутники. Фігня якась. Що ж виходить тоді по виходу десь? Діоди глючать. Дуже дивно. Добре, підключаю навантаження, тобто вторинку також. Блін, і в мене нічого не тріщить. Та що за дурня? Беру тестер, дивимося, що буде на банці. Але на банці ті самі 230 вольт, 210 було. Щось десь не контачить, фаза не та, чи що не так, але чому не тріщить нічого? Може проти фази. Впаяв трансформатор на... Оп! І далі лупить, стріляє. Тобто було в протифазі включено, напевно, тому нічого не було. А що ж виходить тут за фігня, чого воно валить, лупить? Ви чули ті звуки. Вирішив йти методом виключення, тобто окремо каскад не чудить. Разом чудять. Давайте включу другий каскад окремо, але він не включається, тому що він заживлює керування. Відповідно, можна перекинути місцями трансформатора, але то купа дурної роботи. Мені не подобався цей конденсатор. Скидую конденсатор, стаю на другу банку, вона поки що меншої трохи ємності, але принаймні на потрібну напругу. Вмикаю. І що я бачу? 440 вольт в мене є, споживання 1 ампер. І виходить, що просто на високій напрузі пробивала банка. Це спрацював захист.
Чому він спрацював, то окрема тема, з тим ми ще будемо розбиратися. Получається, цей конденсатор ззовні повністю в порядку, але він собі пробивається, коли напруга піднімається більше, ніж половина, тобто більше, ніж 200 з гаком вольт. Отак і живем, добре, зацепка є, нормально впаюю трансформатор назад. Далі можемо працювати, бо з конденсаторами, з обв'язками ми розберемося, а трансформатора ми би не знайшли. Ще трохи чарую з обв'язками і високої нема. Перестала висока підніматись, тому що немає напруги живлення на драйвера. Цей перетворювач зроблений таким макаром, що 12 вольт чи 14 з входу попадає на плату синуса і на УЦшці, на імпульсному блоці живлення виходить 12 вольт стабілізовані назад на інвертор на низьковольтну сторону і, відповідно, гальванічно розв'язані живлення драйверів. Так вони собі придумали. Ото приходить напруга на перетворювач, а з нього замість 12 5 вольт. Випаяв, буду розбиратися, чому так і що заважає йому працювати нормально, бо перших три ноги — це якраз є вхід-вихід і загальне. І нема в нас з напруги, точніше занижена, тому що є коротке по одній з вихідних напруг. І це є якраз керування. Ось є пробитий цвяшок в дві сторони. І тут драйвер пробитий. Пробиті оба драйвера. Вони керують ІГБТшками, але ІГБТшки навіть зараз не пробиті. Тоді як так? Бо напруга ж 400 була, піднялася, а потім перестала підніматися вже й без тріску. Дивно, але починати з заміни драйверів, тому що вони пробиті. Чудеса та й годі. Я вже збився з рахунку, яка спроба, плюс-мінус підключив, там все підключено. Запуск, струму немає. Вмикаю сам прилад. Пусковий струм. Ура! Ми поїхали. Цікаво, ще такого не бачив. Замкнутий конденсатор. Пробиті після заміни конденсатора драйвера по високій, при тому, що самі ГБТ-транзистори цілі. Не думав, що мене ще можна здивувати чимось в інверторах. 400 вольт, 450 я не маю, але на імітаторі сонця я буду мати десь біля 315-320 вольт. Подивлюсь, як він себе веде. Лампа має засвітитися, коли зарядиться конденсатор, загаснути. Ну, ніби так і є. Що ж він, виходить, пробивається ще на вищій напрузі. Він, до речі, всередині чути калатає. Тобто не зафіксована його начинка. Я би був не я, якби того не зробив. Душа конденсатора втішилась свободі гучним пшиком мені в писок.
Ось так виглядає конденсатор. Видно, що він якийсь несвіжий всередині, що воно тут бовталося. Явних слідів пробою я не бачу. Чи мав би він бути під тиском? Напевно, ні. Ось тут видно якісь сліди пробою. Можливо, де прижимався електрод, воно на високій напрузі пробивало, але то не точно, я не можу доказати. А, який красавчик! Попробуйте такий знайти в продажі. Впаюю. Що, зібрано на холостих, перевіряємо зарядку байпас. Вмикаю інвертор, напруга просіла, має бути запуск. Є, працює. Тепер вмикаю 220. Реле спрацювало, заблимала чардж, напруга піднялася до 14 з копійками вольт. Зарядка пішла. Навантаження працює гарно. Ще перехід з мережі на акумулятор, видьоргую 220, лампочка легко блимнула і ми знов на акумуляторі. Тепер залишилось на великій потужності, для того мушу збирати блоки живлення. 35 ампер з блока живлення, щось з напівдохлого акумулятора, чим хата багата. Зараз 200 з гаком ватт. Чекаємо запуску. Є, поїхали. Все світиться. Десь в мене ще додаткова контрольна лампа ось тут є. То вже маю 5 ампер з одного блока, більше 10 з другого, щось з акумулятора. Ну, не знаю, чи пів кіловата я на тому дам раду, але попробую. Пів кіловата вмикаю. Втикнув пів кіловата. Зашкал по всіх блоках живлення, напруга просіла, але, як бачимо, працює, тягне. Тут же блок в стабілізацію перейшов. Тут чуть добавити ще можна. Теж в стабілізацію. Вже як є. 220 на виході є. Працює. Добре. Пакую, тішу власника. Люди, майте розум. Мало коштує. Купіть перемикач в воду і не будете палити інвертори. Це вже не дефіцит і коштує небагато. І будете мати спокій. Той німець, виявляється, може працювати з зовнішнім керуванням. Інколи це може бути зручно, але саме головне — це ось така шпаргалочка, яка дозволяє зрозуміти, при якій напрузі, якій ємності акумулятора і відповідності напруги, скільки часу воно буде їхати. Ото собі ставте на паузу, робіть скріншот, бо не кожен китаєць такого покаже, а інформація може бути корисна для того, хто не дружить з законом Ома.